12 січня поточного року в Києві було підписано угоду між Україною та Сполученим Королівством Великої Британії та Північної Ірландії. Угода терміном дії на 10 років. За цією угодою передбачається економічна, фінансова і військова підтримка як Великої Британії Україні, так і навпаки, від України до Великої Британії. Хочу зауважити, що це саме двостороння угода. За цією угодою чітко прописано, що Сполучене Королівство виділятиме 2,5 мільярди фунтів стерлінгів щороку на допомогу, військову допомогу Україні. Так само зазначено, що британські військові інструктори, британська військова інфраструктура може залучатися заради допомоги Україні у випадку повторного нового збройного нападу Росії після завершення поточної російсько-української війни. Насправді угода між Великою Британією і Україною сама по собі, варто визнати, вона не несе великого такого смислового навантаження з точки зору конкретної предметної чіткої допомоги, але це дуже гарний прецедент, і якщо за подібним прикладом подібні угоди будуть ухвалені з Німеччиною, Францією, Сполученими Штатами Америки, іншими нашими союзниками, то комплекс таких угод дійсно створить захисний на дипломатичному, економічному фронті бар'єр, який допоможе Україні у боротьбі з російським агресором і, варто зауважити, у боротьбі з ним і в подальшому, навіть після завершення російсько-української війни, адже ми розуміємо, що політика реваншизму в Росії не вщухає.